Правильно, бо тому що коли багато кортизолу, то з кортизолом, цим гормоном стресом, засинати не можна. А ще буває так, що цей кортизол ще й ночі бабахне, і ти в дві години ночі встав, і до чотирьох не можеш заснути, і ти такий активний, бо тому що кортизол в тебе в крові, розумієте, гормон стресу. А він повинен виділятися в шість ранку. Найбільше, коли ти вчасно лягаєш спати і спокійно спиш, глибокий, і є глибокий сон, тому що я сказав, за поверхневий сон — це коли у нас від, упорядковується все в мозку. Тобто тіло не працює, а мозок активно працює. А глибокий сон, оце другий цикл сну, це коли відключається мозок. Розумієте, мозок відключився, і тоді наводиться порядок у цьому тілі. Розумієте? І от якраз у тих мітохондріях утворюється оцей мелатонінчик, і от іде, утилізуються оці вільні радикали, активний цей кисень. І от тоді іде перезарядка, і рано в тебе енергії хватає стільки, що тобі не треба тих двадцять хвилин, не треба тої кави, бо каву п'ють, знаєте, тільки в кого? В кого немає зранку тої енергії, кортизола, цього гормона стресу, який повинен бути зранку найбільше, а не на вечір його накопичувати. Ну да, він може накопичуватися вечором, якщо ти сто грам в себе влив якоїсь гидоти, отруту, ну чи пива, чи шампанське, чи вина, чи самогону, а це є якраз отрута для організму. І організм реагує як? Ну що виділяє тоді оцей кортизол, гормон стресу. І, і вроді ніби то каже, та я і так заснув нормально, коли в чарку себе влив. Правильно, поверхневий сон є, а глибокого нема. Оцього другого циклу він не може він бути, бо тому що ти з кортизолом заснув. І ти в тебе може бути поверхня, галюцинація, потім ночі встаєш, на рано ніякий, розбитий, так, просто, ну, не будемо ми зараз ці всі моменти розкривати, але от якраз це має місце.